Силоміць до армії. У мережі з'явилося відео, де група людей у формі нібито намагаються забрати чоловіка із лікарні до військкомату. На кадрах можна побачити, як чоловік чинить опір і просить нормально пройти медкомісію. На відео також є кілька працівників поліції, які на конфлікт не реагують. Телеграм-пабліки повідомляють, що розбірки сталися на Хмельниччині. Наразі ми з'ясовуємо всі деталі і подробиці цього інциденту.
Куди ви мене тягнете? Я хочу зробити УЗІ, мене болить желудок, болить, болить всередині, я хочу провіритися.
Виходьте, будь ласка. Роблять вам
Я в лікарні тут хочу зробити, хочу.
Людина з гіпертонічним кризом, що ви до неї вчепилися?
Я був в лікарні, я був в лікарні. Я був в лікарні, там сказали, що звернися до свого лічного врача. Я хочу пройти медичну комісію.
Він вже пройшов медичну комісію. Що він не пройшов?
Не пройшов я медичну комісії. Там не було нічого.
Що ви йому руки крутите, відійдіть від нього.